Шановний Василю Гнатовичу, шановні члени оргкомітету, шановні учасники конференції, передусім дозвольте мені вас привітати з великим святом сьогодні, свято Вознесіння. Бачите, який невипадковий збіг, невипадковий збіг, бо ми говоримо про найважливіше, про безсмертя.
Дякую. І Вознесення — це наша спадщина.
А безсмертя нації, воно забезпечується тільки в духовній царині. Виключно. Ніякі військові походи, ніякі територіальні нарощування чи втрати, ніякі е, походи і повернення або навпаки втрата батьківщини нічого не дає для нації, як тільки духовний її стрижень. І в цьому сенсі ця конференція дуже актуальна і дуже необхідна. І я скажу чому. Микола Григорович торкнувся деяких аспектів цієї проблеми, тому що фактично цей інститут, який був замислений як координуючий центр саме духовний виміру, духовного виміру, не відбувся. І тепер на ваші плечі, Василю Гнатовичу, лягає дуже важлива місія, і ви добре починаєте, з чим я вас вітаю. Це дуже важливо, бо український фактор став глобальним. Але водночас ми, як ніхто, загрожений з усіх націй, які сформовані були не вчора, як стверджує Грицак, добре вам відомий історик у Львові, який свою бздуру поширює в Фейсбуці про те, що ми тільки нація, яка формується. Та ми сформовані з глибини часу.
Звичайно. Звичайно.
І якби не було цього глибини часу і не було про того всього, що перерахував Микола Григорович, в різних ділянках, включно із архітектурою, бо в нас немає якось ще однієї важливої складової. Бо якщо взяти, вичленувати із російської імперської культури українську складову, там не буде нічого. Залишаться одні німці, моголи, моголи. За формулою Шевченка нічого не буде. Архітектура, все українське бароко пересунулося в столицю і північну, і центральну Москву. Куди не кинь, українці, візьми будь-яку галузь, бо це стосується передусім, я, мої пропозиції, щоб ми не замикалися тільки на гуманітарному аспекті. Візьмемо академіка Остроградського.
Візьмемо того, хто обчислив у тюрмі і зробив е, траєкторію ракети. Відомий народник з Чернігівщини. Кибальчич, так, так. Це куди не візьмеш будь-яку, е, чи Засядько. Є, є шахта, мені сказали про те, що вже її не, не існує у, в Донецьку, вже її закрили, бо немає Звягільського, е, і Засядька немає. Але я так випадково беру ці імена, а вони стосуються всього масиву цієї е, е, цивілізації, яку вони окре-, виокремлюють як щось окремішне, як цивілізація російська. Нещодавно, в минулому році, це я зробив фільм, який присвячений е, тій темі, яка розглядалася на Верховній Раді, рашизму. Минулого року, десь у цей час, ми зробили фільм із режисером Ломачуком, який називається «Пекельні обійми», і він присвячений формуванню цієї концепції, яка сьогодні як ніколи чинна. Російський чи рашизм почався з того, з тієї відомої формули. Е, перший Рим упав, ви знаєте, другий османи завоювали, третій Рим – це Москва, четвертому не бувати. Це відомий чернець із Пскова. Ще за часів Івана Третього сформулював це. Потім Іван Грозний реалізовував його, і псковитян, і новгородців, вільнолюбивих, всіх пустив під дно. Це ось з цього почала, почалася цей рашизм, який не припинає, припиняє своєї функціональності. По дорозі до, е, сюди, до е, цього центру духовності, який має стати, якого, я думаю, він буде по сьогоднішній підсумках сьогоднішньої роботи конференції, так воно й має відбутися, як державна важлива інституція, яка розробляє спільно з громадськими сегментами для того глобального українства, яке ми бачимо, а як для якого нічого не робиться. Держава нічого палець об палець не робиться. Нічогісінько. І тому, якщо ми розробимо, і цей, цей центр запрацює українознавство, із своїми рекомендаціями уряду, своїми програмами, з тим всім, що покликане сьогодні робити українство, бо відомий е, індолог, відомий е, вчитель е, Брахман е, Аак Нарінжан сказав про те, що в Україні є колосальна можливість стати лідером світовим.
З перерахованими тут і Василем Гнатовичем рисами українців, не буду їх робити, перераховувати, вони відомі у світі. І особливою місійністю, особливою місійністю. Якщо це ми спроможемо зробити, вікно можливостей невелике. Ми можемо впливати на всю світову політику. На всю. Він абсолютно утверджує, він скаже, і це він говорить тільки співвідносячи з зоряним небом. Зоряне небо диктує. Бо коли я кажу Вознесіння, це Вознесіння, це якраз відбулося те, чого бракувало в Ветхому Завіті. Ілля був пророк, пішов на небо. Але такого явища, коли душа обезсмертнюється і вона стає і впливає на весь світ, опромінюючи весь все людство, це не стосується тільки християнства, бо уроки Христа значно ширші, і згаданий мною Аллах каже про те, що Ісус запліднив і всі інші релігії, запліднив. Бо виноситься найважливіший принцип – людинолюбство, любов. Оце принцип. Я не бачив, щоб ми у своїй історії, великій, великій історії, десь ходили і упокорювали, десь винищували, десь якась лють нами вела, нашими пращурами. Не було, я не знайду жодної сторінки. Захищать так, захищаємо. І захищали, і будемо захищатися. І я не буду говорити про, наприклад, ті програми, які реалізовує Просвіта і реалізовувала протягом тривалого часу. Але держава глуха. Тому я зараз роблю наголос дуже суттєвий на не тому, що сказав Микола Григорович, бо я був учасник дві тисячі дев'ятого року, коли ми розробляли, розробляли цю програму от, по, Україно, по закордонному українстві, по поверненню наших цінностей. Великий масив був законодавчих актів розроблений, але він не діє, він не чинний. Не чинний. Один був єдиний уряд, який цікавився цим, це за часів Миколи Григоровича і першого його добро, і другого побутування в уряді, коли українство і Україна як розглядалася категорія. Сьогодні немає жодної інституції, немає сьогодні того, хто б координував би цю всю діяльність, хто б запропонував хоча б е, сайт загальноукраїнський, веб-сторінку загальноукраїнську для того, щоб українці всього світу консолідувалися. Не розроблена в Міністерстві освіти програма закордонного українства, а дев'ять мільйонів катастрофа для України в мінусі. З дітьми, жінки і діти. Ми присвятили цьому окремий стіл в просвіті і обговорили проблему катастрофи, обвалу, бо дев'ять мільйонів мінус невідомо скільки повернеться. Якщо виїхало шістнадцять, повернулося сім, То ті дев'ять, які залишаються, про них треба зараз думати державі, треба думати державним інституціям. І тут не початий край роботи. І я дуже вдячний ще раз Василю Гнатовичу, що він береться за цю справу. Починаючи від того, що ми не віддамо тієї складової, яка є нашою духовною складовою, в російській. Я не випадково вийшов за межі, е, е, там, скажімо, літератури, живопису, музики, аж в математику, аж у, у точні науки. Вийшли ми, бо ми присутні. Якщо забрати звідти, я кажу, залишаться одні вепси у е, вепса Путіна. Ви ж знаєте, що він вепс, це із північного племені, угрофінського, не слов'янського. Тому він особливо нас любить, особливою любов'ю. Бо ми запліднили цю великий цей простір. Ми певною мірою зробили цю імперію, починаючи від Феофана Прокоповича, не буду далі перераховувати. Але сьогодні, коли ми кажемо про те, що ми відходимо назавжди, прощаємось назавжди і забираємо з собою. Забираємо Миколу Васильовича в літературі, забираємо з собою наших архітекторів, забираємо з собою Чайковського, забираємо всіх тих, хто, кого ми подарували. Є, ну, Ріпка, Ріпа вже наша, Ілля вже, Ріпа наший, вже тут уже, але це тільки початок процесу, і який треба підтримувати. Зараз треба це перерозробити цілі е, програми. І я повертаюся до того, що можна робити державі. От Просвіта виготовила вісімдесят шість серій такого фільму на кожен день, бо треба було, щоб триста шістдесят п'ять. У нас кожен день календарний особливий. І за чотири пори року, які розбивалися, чотири пори, літо, осінь, зима, весна, за чотири роки, чотири пори року в цьому календарному циклі українець набувався, як у нас такий термін був, наживався. Тобто немає значення, чи він вісімдесят років, чи сімдесят, чи дев'яносто років жив. Він набувався, бо цей ритуал, це постійна змінюваність, яка наповнювала його духовним високим змістом, прив'язкою до землі, прив'язкою до неба. Погляньте, ми друга нація, яка означила зоряне небо своїми, своїми сузір'ями, від Волопаса до Козирога, від Стожарів до Чумацького воза. Це небо тільки, а на землі ось ось Спориш, ось Крапива, Ось оберізка. І куди не кинь. І це ж колосальний космос, космос, оце, оце він. Земля і небо сходилися в нашій мові. І вони отут замикалися. І тому, якщо ми не зробимо, а це я почав такий проєкт дуже давно, Логос, бо в основі є слово. Слово є визначальне. Ви дивитеся програму, яка, як і я, «Єдиний марафон». Ну, послухайте, я сидів два тижні і сподівався, що я побачу до двадцять другого травня фільми про Шевченка. Від Денисенка Володимира Терентьєвича до Клименка зроблено ціла низка фільмів про Шевченка і не показали. Їдемо у понеділок і спілка письменників, і просвіта, громадські організації, інституції їдуть, і від академії їдуть. Від влади нуль, жодної людини. Україна без Шевченка немислима. Це так само, як зробили подарунок, це ж, це ж треба було так підставити президента. Коли він подарував Папі Римському наш канон Божа Матір з Ісусом Христом на лівій руці. На лівій руці була чорна пляма. І президент, вручаючи Папі Римському, сказав, це, це дітей забрали в Росію. Та ні, тебе підставили. Мені хотілося сказати, закричать, пане президент, тебе підставили ті радники, які тобі давали зробити цю річ. Сьогодні Москва на цьому, і Кирил почав, роблять величезну антиукраїнську політику. Вони вилучили Ісуса. Вони! А ви пригадуєте Тараса Григоровича? І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Мій друг Іван Олександрович Заєць схильний трактувати, що це і син, і мати, це українка, і український син. Я кажу, ні, Іване, Тарас Шевченко не, не помилявся в цих категоріях. Буде син, тобто Ісус Христос, і буде Мати Божа, і будуть люди на землі. Бо люди це, це, це і на оновленій землі, на нашій, на українській, от відбувається оновлення. Але якщо там буде вирізуватися, вибачте мені, і затушовуватися важливі пункти, я почав із того, що сьогодні Вознесіння, і воно для нас є дуже важливе. Це свято не, не просто сорокадення від Великодня. Це свято у наших генах, воно настільки ми просякнуті любов'ю із небесним, небесним виміром, що наше слово не виходить за межі. Але чому ж воно Не стало тим об'єднавчим усього українства, глобального українства, глобального фактору, яке сьогодні треба нам з усім, з товариством знання, товариством просвіта, спілка письменників, але на чолі із цієї важливої інституції українознавства розробити цілу програму і вимог і до Верховної Ради. Є ціле напрацювання, вже не треба нічого, воно є, треба тільки, щоб воно виконувалося. І тому я сподіваюся, що ми в добрий час починаємо справу. І сподіваюся, що за рік ми зустрінемо і скажемо, які ми молодці. Дякую.
Дякую, Павло.